Як починати штрихування? Будь-якого натюрморту, простого або складного. Ми повинні з вами на першій стадії роботи в тоні зробити розбивку нашої постановки на велику тінь, тобто на всі тіньові, позначити всі тіньові плями, і власні, і падаючі, і на велике світло. <clears throat> По суті, у нас в тіні знаходиться ось ця площина куба, площина горизонтальна падаюча тінь, площина дальня падаюча тінь. Ось це зона уходячого світла, або, по суті, це півтон. Півтон не відноситься до тіні, це частина світла. Велике світло у нас все. Ось раз, два. Тобто все, ось це велике, велике світло. Ми поки що до нього не доторкаємося. Завжди робота в тоні починається з тіньових частин. Беремо легкий олівець, HB якийсь, і починаємо наносити штрихи. Спочатку великі вільні по формі. От у мене площина кубіка. Я можу або ось так спрямувати штрихування по формі, по напрямку площини, або дати першу проходку вертикально. І це не буде помилкою, це буде, в принципі, нормально підкреслювати форму кубіка. І я почав легко, як заливаю акварелькою, легко проходити. Легко-легко першою штриховою проходкою, отак от в два краї, проходити кубик. Не боїмося, що ми можемо трішечки вийти ось тут вгорі, або ось тут внизу. От я трішечки, бачите, виходжу. По-перше, у нас перша проходка штрихова повинна бути дуже легкою. По-друге, у нас є ластик для того, щоб потім зайві всі моменти прибрати. Поки що не замислюємося над тим, де темніше, де світліше. Нам треба закрити всю велику тінь. Пройти легким тоном всю Пройти легким тоном всю велику тінь. Пройшли кубик тепер по напрямку площини. От у нас площина горизонтальна, ми можемо спокійно з вами дуже обережно пройти падаючу тінь. Можемо трішечки заходити на штрихове поле кубіка, тобто не критично, тобто трішечки можемо заходити, але дуже обережно. Штриховочка в мене, бачите, я наношу штриховочку, вона легка. Вона легка та прозора, не жорстка. Легка та прозора штриховочка з'являється, коли ми з вами достатньо попрацювали, попрактикувалися. О, сусід прокидається, починає працювати. Ну що ж. Обожнюю свого сусіда. Пройшли. Тепер у нас дальня, ось ця дальня площина. Ми можемо також пройти її, але змінюємо напрямок штрихування відносно того, як у нас йде площина. От у нас горизонтальна площина. Ми пройшли, штриховочка у нас по напрямку площини. У нас площина ота дальня, вона стоїть, вона вертикальна стоїть. Вибачте, мене багато слів і треба швидко поясняти, я іноді заговорююсь. І от дивіться, вона от стоїть вертикально. Ось вона стоїть горизонтально. Вертикально, відповідно, ми починаємо штрихування по напрямку площини, і у нас штриховочка більш от під таким кутом, тобто майже вертикальна штриховочка. Знову ж таки, легка, легка штриховочка з розрахунком на те, що ми будемо ще цю штриховочку перекривати.
Взагалі, в навчальних роботах повний тональний розбір, він рідкість. Як правило, легка штриховочка наноситься і, ну, навіть на екзамені там в основному за 3 години ви встигнете грамотно пробудувати лінійно, якщо якісно, грамотно пробудувати лінійно, і почати легке пропрацювання в тоні. Тобто повністю тональний варіант виконати за 3 години, ну, це не суть реально. Нереально, це годин 6 потрібно. Щоб набрати тіні, щоб показати, що світліше, що темніше. В мене лежать ті натюрмортики, які ми під час курсів робили, і я, які робив під час курсу безпосередньо. То, як правило, ці натюрморти робляться за 2-3 заняття. Тобто 6-9 годин. За 9 годин, да, ми встигнемо з вами зробити повний тональний розбір. Але на екзамені у нас 3 годинки. І для того, щоб вже <clears throat> погружати себе в атмосферу екзамену, я раджу вдома ставити нескладні натюрморти. От глечик, припустимо, один, і поряд якесь яблучко. Засікати 3 години, малювати саме на швидкість з відчуттям оцього часу. 3 години у вас повинно в свідомості це відпечататися, що у нас є 3 години. І тоді на іспиті у вас стресовий фактор часу, він буде, повірте мені, мінімізований. Це паралельно до того, що ми з вами робимо на якість, на навик. Зрозуміли, да? Тобто вдома можна ставити паралельно собі прості натюрмортики і малювати на швидкість. Але на курсах ми з вами працюємо на навик, на розбір, на якість. Пройшли легким тоном. Тепер наступна стадія.